Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві Олімп. Сьогодні шістнадцяте листопада і нарешті сьогодні ми зібрали нашу кукурудзу. І трохи розкажемо про результати разом з експертом з польових досліджень Дмитром Прокопчуком. Вітаю, Дмитро. Дмитро, розкажи, будь ласка, які ми результати отримали на цьому демополі і, можливо, подивимося, в якому стані знаходяться наші озимі культури.
Так, доброго дня ще раз. Давайте почнемо з першого соняшнику. Я місяць назад зібрав його. Середня урожайність була близько трьох тонн. Сьогодні зібрали кукурудзу і ми отримали десять тонн з гектара. На кукурудзі був застосований ґрунтовий гербіцид примекстра Голд у нормі три з половиною літри на гектар та внесений страховий гербіцид елюміс два літри на гектар.
І ось така проста схема дозволила нам отримати такі результати. Ну що, Дмитро, пішли подивимось, в якому стані знаходяться наші озимі культури. От ми дістались до нашого ріпаку. Дмитро, розкажи, будь ласка, більш детально, що ми маємо на сьогодні по ріпаку, коли ми його сіяли взагалі.
Попередник тут був озимий ячмінь. Після збору озимого ячменю ми відразу провели дискування. Основний обробіток була тут оранка. Після оранки під передпосівну культивацію ми внесли діамофоску десять двадцять шість двадцять шість. Посів проводився двадцять п'ятого серпня. Після посіву провели куткування та внесли у вечірній час ґрунтову схему наші ґрунтові гербіциди, такі як Дуал Голд один і шість літри на гектар. В одинадцятій пі бі сі ейч фази ріпаку почав літати пильщик та були е, сисні шкідники. Ми з ними боролися таким препаратом, як нуредін супер. Він має дві діючі речовини, такі як хлорпірифос, це з групи фосфороорганіки, та діючу речовину біфентрин. В фазі п'ять листків ми провели ретардантну обробку, регуляцію, вирішили його трохи призупинити. І також проскакували е, падалиці озимого ячменю. Був сетар з нормою нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, плюс фюзилат форте з нормою півтора літра на гектар. Додали карате зеон з нормою нуль цілих дві десятих літра на гектар та ще е, з осені внесли бор з один літр на гектар.
Дмитро, дякую тобі за інформацію. Повернемося сюди весною і побачимо, як перезимував наш ріпак. До зустрічі!